Зараз наші сапери активно працюють над розмінуванням постраждалої місцевості в Чернігові, що стала ареною бойових дій під час облоги міста. Адже ворог нещадно скидав різноманітні снаряди та залишав після себе велику кількість вибухонебезпечних предметів. Ми дізнались, скільки гектарів землі на території Чернігівщини вже розміновано.
На теперішній час розміновано близько семи тисяч квадратних кілометрів. Також на обстеження ще підлягають близько три з половиною тисячі квадратних кілометрів. За час повномасштабного вторгнення піротехнічними підрозділами Чернігівської області було здійснено близько п'яти тисяч триста виїздів. В результаті роботи було знешкоджено п'ятдесят дві тисячі триста вісімдесят три вибухонебезпечних предмета. Найчастіше ми зустрічаємо це гранати Т М шістдесят два та артилерійські снаряди, також противотанкові гранати.
Піротехнічний підрозділ також знаходив авіабомбу ФАБ п'ятсот. Це найбільший вибухонебезпечний предмет на території міста, адже під час блокади Чернігова місто зазнавало постійних авіаударів.
Де знаходилися позиції Російської Федерації, також було заміновано житлові будинки. М, Вони були заміновані мінами МОН п'ятдесят, МОН дев'яносто, О З М сімдесят два та розтяжки з гранат Ф один та Р Г Д п'ять.
Наразі в Чернігівській області функціонує частина піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування, до складу якої входить десять піротехнічних відділень, а це сімдесят дві особи особового складу. Одна група шести осіб за день може пройти приблизно два гектари, залежно від місцевості.
Також наші піротехнічні підрозділи залучаються до розмінування інших областей, таких як Донецька область, Харківська область, Луганська область, Запорізька область, Херсонська область.
Микола Самойлов поділився історією, яка найбільше запам'ятала за час його професійної діяльності.
Один із випадків, який мені більш всього запам'ятався, це на території Харківської області, коли до нас підійшла старенька бабуся та попросила подивитися її двір. Після чого, після того, як ми зайшли в двір, ми побачили МОН п'ятдесят, яка стояла на розтяжці. Е, Це дуже небезпечна міна та дуже підла, оскільки вона може вбити дуже багато людей, оскільки вона є направленої дії. Е, Радіус суцільного смертельного ураження складає близько п'ятдесят метрів. Також випадок, який мені дуже сильно запам'ятався, це те, що на території Чернігівської області, буквально біля проїжджої частини, знаходилося дуже багато мін Т М шістдесят два М, що дуже становить небезпеку для сільськогосподарських угідь, таких як трактористи, комбайни та інше. Вони можуть підриватися на цих мінах при виконанні своїх сільськогосподарських завдань.
Із настанням тепла багато людей вирушають на природу, але важливо пам'ятати про небезпеку через наявність мін.
На теперішній час на Чернігівській області діє заборона військової адміністрації на відвідування лісов, річок та інше. Ми постійно проводимо роботи з розмінування. Ворог був дуже підступний та мінував все – каміння, дерева, кущі, де тільки міг. Ми постійно проводимо маркування навколишнього середовища.
На територіях із попереджувальними табличками про міни будьте особливо обережні, оскільки недбалість може призвести до трагічних наслідків.